Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Так ось, спонсори мене й запитують з приводу того, що ж воно діється зараз на теренах Європи і яка політика стосовно Європейського Союзу в Сполучених Штатах Америки і в Московії. Ну, я не скажу, що дивовижним чином, але ем, бажання розвалити Європейський Союз існує як у Сполучених Штатах Америки, так і в Московії. І для того, щоб переконатися в цьому, треба згадати про двох троянських конів. Коней, так, пардон. <laughs> Так ось, ну, для ліквідації Трої достатньо було одного коня. А тут два коня. Але головний кінь – це все-таки Орбан. І якщо ми подивимося на його діяльність, а мені навіть більш імпонує не скільки діяльність, скільки його е, переміщення то до Вашингтону, то до Москви, то до Москви, то до Вашингтону. І, і скрізь його приймають на ура. Так, чому? Та тому що це ж є отой троянський кінь. Ну, там ще Фіцо є, ну це такий, як кажуть, недострелений, <laughs> так. Він не, не настільки активний, як Орбан. А Орбан, ну, треба ж ще ж розуміти оцю, оцей менталітет цього племені. Все-таки угорці, вони прийшли із Уралу. Так. Пройшли через Україну, гнали там, здається, мільйон, <laughs> мільйонні табуни овець і коней. І ото зайшли туди, там поселилися, змішалися із місцевим жит... місцевими жителями і витворився такий народ. Але ж він у цьому сенсі угрофінському, він близький до московитів андрофагів. І що ті, що ті, що Трамп, що Путін намагаються використати його для розвалу Євросоюзу. Чому? Тому що Євросоюз – це друга за величиною економічна потуга, потуга в світі. Не Китай, Китай на третьому місці знаходиться, але якщо брати Євросоюз у цілому, в сумі, то е, їхній валовий національний продукт не набагато менше, ніж Сполучених Штатів Америки. Крім того, вони, е, ну, не те, що більш підприємливі, вони все-таки європейці виготовляють е, більш конкурентно спроможну продукцію, ніж Китай і ніж Сполучені Штати Америки. Внаслідок цього і Сполучені Штати Америки зацікавлені в тому, щоб там не було Євросоюзу, а були окремі держави. Так. Ну, згадаємо, це ж Сполучені Штати Америки та й Московія спровокували вихід Великої Британії із Європейського Союзу, так званий Брексіт. Так. Це Сполучені Штати Америки відіграли основну роль, тому що там з Великобританією взагалі Євросоюз виходив на перше місце. Ну, а зараз їм не подобається дуже Німеччина. І от на, на намагання Німеччини і Франції, як ну, фактично тих країн, які створили ідеологію Європейського Союзу і, об'єднавшись, запропонували альтернативу Сполученим Штатам Америки як більш конкурентно спроможні держави. Так от Німеччина зараз вийшла на третє місце в світі, обігнавши за валовим національним продуктом, обігнавши Японію. Таким чином ми маємо ось таку річ цікаву. Якщо брати чисто країни, то на першому місці за В Н П знаходяться Сполучені Штати Америки, на другому Китайська Народна Республіка, на третьому знаходиться Федеративна Республіка Німеччини і на четвертій знаходиться Японія. Ну, Японія, як ми бачимо, вона просто вже вичерпала, як колись сказали, життєвий простір для власного розвитку і знаходиться у такому глухому куті. Тут, звичайно, їй би надзвичайно допомогло, ну, повернення з окупованих Московією земель, я маю на увазі і Курильські острови, і особливо Сахалін, який би вони перетворили, звичайно, на рай земний. І дуже швидко. Ну, а зараз там, ну, ми знаємо, що, що таке, коли приходить Московія кудись. Так.
Чим це все закінчується? Мрак, бардак і перетак. Так, оце три слова, які мене навчили московити. Ну, ті, які розумні там трапляються, то вони і розповідали про те, що стан у Росії ще за радянських часів, коли я там бував, мрак, бардак і перетак. Я не думаю, що з того часу щось змінилося в концептуальному сенсі. Отже, отут ми думаємо над тим, як можуть співпадати інтереси, наприклад, Сполучених Штатів Америки і, наприклад, Московії. Ну, ось я вам навожу приклади. Вони, що ті, що, що ті не зацікавлені у існуванні Європейського Союзу. Так. Не зацікавлені. І звідси і е, можна говорити про троянського коня, троянських коней, про те, що е, не тільки Московія е, там намагається туди впровадити і впроваджує, і дуже ефективно своїх агентів, які створюють там всілякі організації. От е, е, зараз там заарештували цілу групу оцих всіх бандюків, які організували у Франції СОС Донбас, який нібито е, така організація, яка має допомагати так, у відновленню Донбасу, е, допомога тим людям, які постраждали від, е, ну, звичайно, Україна ж вісім років бомбила Бомбас. <laughs> Так. А насправді виявилося, що це організація зовсім інша. І одним із напрямків цієї організації є підрив саме європейської солідарності. Це з боку Московії. Так що отут оце оті сходяться інтереси двох оцих держав. І за Трампа, який, ну, намагається бути авторитарним лідером, і для нього, звичайно, друг Володя, це, ну, друг, товариш і брат, от аби я так міг робити. Уявляєте собі, аби не було ніяких стримуючих важелів у Сполучених Штатах Америки у вигляді там Конгресу, Сенату, Верховного суду там і, і, і все таке інше. Аби ця країна не була е, реально федеративною із значною автономією штатів, де там якийсь суддя може відмінити рішення Трампа. Уявляєте собі маразм цієї людини і разом із оцією всією компанією, набраною з вулиці, ми ж бачимо, що це просто якісь дебіли. <laughs> Ну, взять того самого Віткова і, і інших, Венса навіть. Ну це ж класика просто. Що, що мені вам про це розповідати? Так от, якби йому дати всю повноту влади, то оцей маразм, я не знаю, до чого він би привів Сполучені Штати Америки.